Україна не прагне чужого, Україна боронить своє, і щовечора дякує Богу, і щоранку у вірі встає.
Боже, докупи долоньки складаєм і просим Тебе, і дуже благаєм, і кажемо: Боже, закінчи цю битву, до Тебе несем свою щиру молитву.
За мир треба боротися.
Нам мир потрібен для життя.
Нам мир потрібен для радості.
Нам мир потрібен для щастя. Нам мир потрібен для навчання.
Нам мир потрібен для мрії.
Нам мир потрібен для любові. Нам мир потрібен для дружби.
Подяка всім, хто бореться за наше мирне небо.
Настане день, і зацвіте калина, і заспівають ніжно солов'ї. Здобуде перемогу Україна, повернуться герої до рідні.
Вони можуть розбомбити щастя, вони можуть розстріляти мрію, але вбити волю їм не вдасться. Кожен буде жати, що посіяв.
Та ми все подолаємо, бо ми всі разом.
Єдина країна, ми Україна.